Якщо ви бачите це відео, значить, я, можливо, уже в небезпеці. Я Василь Масюк, юрист з багаторічним досвідом, і розкриваю шокуючу юридичну змову. Довгі роки від суспільства приховували правду про те, що майже всі юридичні документи не пишуться від руки, а друкуються. Послухайте уважно, ні одна правозахисна організація відкрито про це не говорила, а юридичні факультети обходять це мовчанням і змушують студентів писати лекції від руки. Не існує жодного закону, написаного кульковою ручкою чи навіть олівцем. Більше того, немає жодного судового прецеденту, немає юридичних статей у фахових виданнях, навіть немає тематичних дискусій вчених на TikTok. Мене називають збирачем теорії змов, але погляньмо правді в очі. Ви ж теж бачили підтвердження. Ось результати мого дослідження та розслідування. Я проаналізував сотні законів і поправок, і тепер у мене є незаперечні докази того, що правова система має свої межі. Еліти не зможуть більше приховувати цю інформацію. Неважливо, скільки часу мені залишилося. Головне, що правда має бути розкрита. Поширте це відео, щоб усі дізналися. Люди повинні знати правду про юридичну техніку більше. Говоріть про це вголос. Світ має знати правду.